Привіт всім! Розробник карпових корабликів R T BOAT Раєнко Анатолій. Сьогодні хотів би вам показати прямий вал на нашому моторі сорок два сорок вісім Prop Drive шістсот п'ятдесят кіловат. Ось так він зроблений. Стоїть графітова бронза, підшипник ковзання. Ну, це не є як бронза. Ну, графітова бронза. Не знаю, як там по термінах тих. Ось так воно виглядає. Тут вже зачищено, щоб вклеювати його, щоб було все чітко. Ось так воно виглядає. Вал п'ятиміліметровий. На такий мотор максимум, що нам потрібно ставити, це сорок п'ятий гвинт. Ну, це буде на чотири ес. Як майстер Іван каже, що за, зашвидко, зашвидко можна ставити і менші гвинти. Тобто споживання цього мотору в порівнянні з іншими моторами не йде в порівняння. Якщо навіть брати мотор п'ятдесят десять сімсот п'ятдесят кіловат, то він, оцей мотор, він менше бере, чим цей хвальоний п'ятдесят десять сімсот п'ятдесят кіловат на три ес, а це буде на чотири ес. Ну, далі розберемо, подивимося, як, як воно зроблено. Ззаду ось так він зробив. Тут іде е, шістірка, а тут вже п'ятірка. Зараз ми розберемо його і подивимося, що там всередині. Так, почав його розбирати. Туговатенько йде, але розібрався. Так, ось так він виглядає.
Тут шість, тут п'ять. Тут п'ять. Ну, здається, тут все добре. Все добре. Заглянемо сюди. Що там у нас є? Ну, в смазці. Йоми. Так. Ну, там якась стоїть або резинка, або сальник. Там стоїть сальник. Ну, як будто похоже на сальник. Так, це якийсь сальник стоїть. Там стоїть сальник всередині. Ну, бо проблема е, прямих валів, е, вони всі, йо, як будто душать смазку через підшипники середину. Ну і можуть і воду гнати.
Але це вже таке діло. Прямий вал є прямий вал. Головне, щоб майстер все добросовісно зробив. Я думаю, що проблем не буде. У мене були і мотори, які е, гнали всередину масло. Ну, тобто ви тут душите, але потрібно ще вміти душити. Тобто е, потрібно включити мотор на малих оборотах і шприцом легесенько нажимаєте, і тільки побачили, що звідси вже е, вилітає смазка, тобто перестаєте душити. От і все. Не потрібно там со всієї дурі душити. Оце я роблю під оцей фіксатор. Я вибираю площинку тут, і щоб воно конкретно стало, щоб воно е, представляло, ну, плотненько, не супер плотно, ну, так, більш-менш плотненько, щоб воно сіло до цієї шайби. Ну і вода туди не піде вже по-любому ніяк. Так що, не знаю, хто любить там гратися з тими муфтами, виставляти. Ну, може, це і проще для когось. Для мене ні. Мені простіше поставити прямий вал та й не мучитися з тими муфтами. Хоча і муфта е, добре тим, бо якщо ви щось намотаєте на сам гвинт, муфту просто-напросто обріже. Її обріже. В цьому випадку воно не обріже, воно сюди намотає там шок-лідер чи нитку і видуше це все. Ну і заклине двигун.
Це в такому випадку. В основному, в мене як наматувало, то витискало звідси шайби. Ну і, звісно, що або я витягував кораблика назад, або він своїм ходом повільно йшов і далі наматував ту бороду сюди. І потім я це все обрізав і на риболовлі це все міняв. Ну, це таке. Це було по неопитності. Зараз такого немає. Але ніхто від того не застрахований. Тобто ось, ось такі недоліки і плюси прямого вала. Прямий вал — це добре. Ви поставили, нема у вас ніяких там бієній, нічого. Воно прямо зроблено. Своєчасно змастили, подивилися. Якщо даже жене сюди е, масло, ну, воно просто-напросто буде розбризгувати вам по, по кораблику. Головне, щоб сюди не йшла вода. Якщо не йде вода, а просто масло, витерли. Але ж, знову ж таки, у вас той подшипник, підшипник буде змазаний завжди. Ну, друга справа робити на дейвуді, окремо через муфту. Це потрібно е, її виставити напряму. Напряму. Я робив так, що, наприклад, мотор і дейвуд. Я фіксував е, сам мотор е, через е, трубку фіксуючу, і тоді вклеював це все напряму, щоб воно було на, на, напряму, бо тому що ви все рівно, якщо не, не зафіксуєте одне до одного, ну, то есть залишаємо відстань і фіксуюча муфта, муфточка в нас. Вам потрібно це все зафіксувати намертво, щоб воно не шевелилося, і напряму так вклеїти. Коли вклеїли, воно засохло, тоді це муфту ту знімаєте, не гібку, і вставляєте гібку вже муфту.
від тих три де станків. Тобто тільки таким чином ви доб'єтеся прямого співвідношення. Якщо ви будете на тій граючій муфті якось там вклеювати, в будь-якому випадку воно, хоч і так ви не вгадаєте, щоб зробити ідеально рівненько. Для того е, потрібно, щоб е, мотор був приклеєний на, е, на якийсь поліуретан, ну, тобто він не був намертво проклеєний до корпуса. І так само оця сторона Дейвуда. Ну і взагалі і з тої сторони, і з тої сторони не повинно бути намертво зафіксовано. Воно має все грати, бо якщо є якийсь дисбаланс, то есть воно його розкрутить, то воно хоча б на, на, на тій резині з, е, зіграє і відбалансується. Ну, як будто напряму стане. Бо ж якщо воно ось так, то воно собі вирівняє тих. Ну, незначно, незначні похибки вирівняє, але все рівно воно постарається вирівнятися. Тобто, от так. Ось так. Старайтесь, і все у вас вийде. І вибирайте свій варіант. До зустрічі!